Майже щотижня чуємо заклики західних експертів сісти за стіл перемовин. Чи можливі мирні перемовини про закінчення війни? Вітаю всіх і сьогодні. В програмі Українська хвиля говоримо про івент, організований в Монреалі, певною групою, яка оскаржує збройну підтримку Канади в Україні і наполягає на компромісах між Україною та Кремлем. Поговоримо також про реакцію українських активістів щодо закликів цієї групи до мирних переговорів двох країн. Отже, захід Левреї Фосюрля Героан Україн. Івент організований минулого тижня групою під назвою Монреаль Пурляпе. Яка звинувачує уряд Канади в підтримці України? Зокрема, один з промовців Ів Енглер, засновник інституту закордонних справ Канади, говорить, що війна в Україні насправді це проксі війна НАТО проти Росії. Кенґавменгез опозд негоціейшн зебін презентації баймені дифферґаверментс вал пушін сенларжмас армс тифайт calling for regime change in Moscow. Uh, and that, that comes after the Canadian government uh, played an important role in provoking Russia's illegal, brutal invasion. Clearly, it's a contravention of international law what Russia's has done, um, and you know Ukrainians have a, have a right to resist. But there is a context in which the Canadian government has uh, worked to uh, stoke tensions. Well, it, I think helping would be to end the war. So we should be pushing for peace negotiations and a truce I think there's no realistic um, short to medium term solution that's not um, that doesn't leave Russia in control of some uh, Ukrainian territory uh, that's you know a violation of international law I, I, I agree with that but um, um, at some point, you have to make a you have to make a decision of what's more important: saving lives and ending killing, or uh, territorial uh, concessions. So, uh, what do you mean by, about this? Le vrai et le faux sur la guerre. Well, I mean, I didn't organize. I wasn't my slogan. I didn't. I'm just a speaker, so I, I you know, I, you can talk to the organizers about that. But to me, what what. a very complicated situation being offered. Учасник заходу Алекс Тірел, лідер партії зелених Квебеку, говорить, що прийшов говорити про мир, адже вважає, що Канада використовує неправильний підхід, коли бере участь у воєнному протистоянні НАТО проти Росії, підігріваючи таким чином війну в Україні. Canada is taking the wrong approach to this conflict, that we should not be sending weapons to Ukraine, that instead we should be pressuring Ukraine to pursue peace talks with Russia. Uh, when you are talking about to pursue to peace with Russia, what do you mean? Like compromises? I think that there should be mutual compromises uh, to solve this conflict. I think that includes territorial concessions on the part of uh, Ukraine. I think it includes Ukraine uh, ruling out NATO membership. Uh, and I think that the current position of Ukraine to say that we're not going to negotiate until Russia leaves all uh, territories claimed as Ukrainian is unrealistic. Samir Saul. Професор історії міжнародних відносин Університету Мореаль, який часто друкується у квебекському виданні Людевуар де висловлює думку про те, що війна в Україні це геополітичні ігри Сполучених Штатів. І перше, що впадає в око, це те, що автор називає російське вторгнення на територію України конфліктом. Але відомо, що цей так званий конфлікт між Україною та Росією спровокований російським вторгненням. Яке за висновками багатьох держав ведеться терористичними та злочинними методами, далі в статті говориться про американський імперіалізм, який вимагає підкорення держав, їх відкритості для зовнішнього втручання і вилучення цілих частин їх суверенітету, тобто політика Сполучених Штатів, це дестабілізація і внутрішній колапс багатьох держав. А це цитую становить загрозу існуванню російської держави. Чи це загравання з російською владою, чи то навмисне замовчування злочинів Російської Федерації та справжніх причин війни проти України? Слід зазначити, що серед промовців не було жодного експерта з питань історії, політики або геополітики України. Українські ж протестувальники, які прибули на місце заходу з прапорами та гаслами, вважають таку дискусію суто російською пропагандою. І так зване мирне врегулювання відкриє Москві шлях не до миру, а до масових смертей та депортацій. Вони використовують цю повістку антиглобалістську, антинатівську повістку для того, щоб просувати ідеї кремлівські ідеї про те, що єдиним способом вирішення цього цієї війни, цього конфлікту, як вони його називають, є мирні перемовини. Але ми всі розуміємо, що Росія використовує ці мирні перемовини лише для того, щоб замороджувати цей конфлікт. Лікт, поки цей конфлікт заморожений, будуть продовжуватися злочини проти людей в окупації, проти людей в окупації в Криму, проти людей в окупації в Маріуполі, в Херсоні. Я не можу сказати, чи це є колаборація чи ні, але вони повторюють практично слово в слово російську повістку. На вашу думку, чи Канада правильно робить, що вона підтримує і грошима, і зброєю? України? Так, ми дуже, так, ми дуже дякуємо Канаді за її підтримку, за систематичну підтримку України, за її надання всіляких ресурсів, в тому числі зброї для України. За її допомогу українським біженцям, які тут можуть знайти собі притулок, і ми дякуємо Канаді за цю позицію. Дуже дякую. І ще яким чином, на вашу думку, перемога України відбудеться? Перемога України відбудеться тільки одним шляхом шляхом нашого військового того, що ми повернемо собі всі захоплені українські землі. Що ми повернемо собі Маріуполь. Ми повернемо собі Крим. Мова не йде про те, що Україні треба повернути територію. Мова йде про те, що Україна повинна віддати ті території, які вже захвачені ними. І при при цьому ніхто не говорить, що Росія повинна. Виплати репарації чи грошима, чи своєю територією, плюс повернути українську. От, і ця тема дуже сильно замилюється. А це, це дуже це жахливо. Це жахливо, тому що в Канаді вони прийшли, розказують про те, що Америка е Україна маріонетка в очах Америки, і це ті союзники, які їхні через кордон. Так активісти вважають, що є лише один план дій, якого може дотриматись захід і який є відносно рятівним. Дати Україні все, що потрібно для перемоги.